Доброго дня, дорогі мої друзі! Щирі вітання з Великобританії. Вітаю вас на своєму каналі English Life. І мене звати Надія Руні. Я проживаю в Великобританії вже двадцять років. І сьогодні мені б дуже хотілося вам показати Лондон.
Or text the British Transport Police on six one oh one six. We'll sort it. See it, say it, sort it.
Ми вирішили відвідати Лондон саме зараз, тому що шостого травня відбудеться коронація британського монарха Чарльза Третього. Це важлива подія не тільки для Великобританії, але і для України, так як Чарльз Третій являється щирим великим другом України. Зовсім недавно Чарльз Третій із своєю дружиною Камілою відвідав Німеччину. Ці дві країни мали дуже тісні родинні зв'язки в минулому, бо всі майже предки Чарльза Третього німецького походження. Відносини між цими країнами погіршилися ще після Першої світової війни. Тому місія цього візиту була покращенням стосунків між Німеччиною та Великобританією, а також подякувати Німеччині за прийом українських біженців. Він також відзначив, що Німеччина прийняла найбільшу кількість українських біженців у Західній Європі. Британський монарх сказав, що обидві держави стоять разом з Україною для захисту її свободи та суверенітету, та подякував німецький народ за надзвичайну гостинність, яку він проявив до більше чим одного мільйона українських біженців, що вимушені були покинути свої домівки із-за війни, щоб захистити себе від російської агресії. Чарльз Третій сказав, що Великобританія та Німеччина будуть стояти пліч-опліч з Україною в захисті її свободи, суверенітету перед непровокованою російською агресією.
яка так брутально вкрала свободу та людську гідність мирного українського народу. Чарльз Третій також зустрівся з українськими біженцями, які проживають в Німеччині. А зараз ми з вами прямуємо до Вестмінстерського аббатства, де скоро відбудеться коронація Чарльза Третього, який є головою держави Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Британський монарх не представляє ні одну із політичних партій Британії та не має права виражати свої політичні думки публічно. Монарх виступає радником британському прем'єру-міністру та має зустріч з ним раз в неділю по середам. Раз у рік монарх відкриває парламент і читає промову, яка написана правлячою партією. Ну, а зараз ми заходимо з вами в Вестмінстерське аббатство. Перші згадки про нього з'явилися ще в середині десятого століття. Тут проживали бенедиктійські ченці і була дуже скромна дерев'яна будівля. А своїй величі аббатство завдячне королю Едварду Конфесору, який правив на початку одинадцятого століття. З тих пір Вестмінстерське аббатство було місцем коронації тридцяти дев'яти монархів Англії та пізніше Британії. Аббатство є місцем захоронення більше чим трьох тисяч трьохсот відомих людей Британії. Саме тут поховано вісімнадцять англійських, шотландських та британських монархів. Едуард Конфесор, сповідник в перекладі на українській мові, який почав розстраювати аббатство, захоронений також тут. Папа Римський об'явив його святим ще в тисяча сто шістдесят першому році, і з тих пір вважається, що його останки мають цілющі якості. Також тут захоронені поети, актори, видатні вчені, воєнні лідери та також є могила невідомому солдату. Тут похований невідомий воїн, який загинув під час Першої світової війни.
Саме тут, у Вестмінстерському аббатстві, з'явилася перша в світі могила невідомому солдату. Вона символізувала масову загибель тисячі воїнів, які полягли в боях під час Першої світової війни, чиїх імен так і не вдалося встановити. Похорони відбулися в день другої річниці закінчення війни, одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року. Тіло загиблого воїна неділю знаходилось тут, і більше ніж мільйона британців прийшли віддати йому останню шану. Це єдина могила в аббатстві, по якій заборонено ходити. Вестмінстерське аббатство також використовують і для щасливих подій. Воно є місцем одруження для багатьох британських королів. І покійна королева Єлизавета та її батьки одружились саме тут. А зараз ми наближаємося до алтаря. Тут буде проходити коронація. Підлога викладена мозаїкою, що представляє космічну карту і символізує містичний зв'язок минулого, теперішнього та майбутніх часів. І називається тротуар Козматі. Цей унікальний витвір мистецтва отримав назву від майстра Косматі. Він створив цей унікальний шедевр та закінчив його у тисяча двісті сорок восьмому році. Останні сто п'ятдесят років тротуар Косматі провів під килимом. Багато років йшла його реставрація, і закінчилась вона тринадцять років тому назад. Для коронації монарха буде використане ось це крісло. Воно стоїть тут в аббатстві за склом. Ось воно. Саме на цьому сидять британські монархи під час їх коронації. Воно називається крісло короля Едварда Першого. Ось саме для нього було зроблено це крісло, щоб відсвяткувати перемогу над Шотландією в тринадцятому столітті. Крісло буде стояти на камні долі, що використовували шотландські монархи для своїх коронацій, коли Шотландія була незалежна країна. Британський монарх є головою англіканської церкви. Це протестантська церква, яка не підчиняється папі римському, бо порвала з католіцизмом ще в сімнадцятому столітті.
Тому британський монарх ні в якому разі не може бути католиком. На початку дев'ятнадцятого століття монархія Великої Британії залишилась без спадкоємця. Ця подія змусила шукати родичів британського короля в двадцятому коліні, бо більшість всіх родичів монарха були католиками. І на зміну британської династії Стюартів прийшла династія з маленького німецького княжества Хановера, які були дуже далекими родичами британських монархів. Суверен, так ще називають монарха, є верховнокомандуючим Збройних сил, і без згоди монарха армія не може застосовуватися за межами держави. Також від його імені формально здійснюється правосуддя, надається підданство та державні документи. Від британського монарха очікують бути еталоном поведінки, людяності, гарного смаку. Речі та предмети побуту, які купують члени королевської сім'ї Великої Британії, мають знак з королевським гарантом. І ті, хто спроможні, купують собі такі речі, а також їжу. Але сам король Чарльз Третій не славиться екстравагантністю у Великій Британії. Деякі речі, такі як костюми і черевики, король дуже любить і носить по сорок років. Їх ремонтують. Також пишається цим і його сестра, принцеса Анна. Вона в білому одязі, яка з гордістю вдягає на прийоми сукні, які носила ще в ранній молодості. Ми покидаємо Вестмінстерське аббатство, яке готується до вечірньої служби. Також недавно писалося в пресі, що король з гордістю носить пальто свого покійного батька принца Філіпа. Тому для британської верхівки немає моди, а є стиль. А з монарха беруть приклад і другі верстви населення. А зараз перед вами відкривається вид приватної школи Вестмінстера.
що поряд з аббатством. Ну, а мені ще хочеться сказати декілька цікавих фактів про життя короля Британії. І іноді можна йому поспівчувати. Зверніть, будь ласка, увагу на руки короля. Після зустрічі з великою кількістю людей, де король пожимає всім руки, у нього інколи пухнуть пальці. А його родич Едвард восьмий часто ходив з перев'язаною рукою, але був дуже популярний, бо нікому не відмовляв пожати руку. Також королівська сім'я відома своєю благодійністю, і з неї беруть приклад майже всі верстви британського населення. Чарльз третій очолює вісімнадцять благодійних організацій по всьому світу, які збирають за рік більше ніж сто п'ятдесят мільйонів фунтів. Благодійні організації, які очолює Чарльз третій, займаються освітою талановитих молодих людей Великої Британії, а також за її межами. А ось тут ми бачимо, як іде підготовка трибун до коронації. Чарльз третій також палкий захисник екологічного середовища у всьому світі. І багато зібраних коштів благодійних організацій Чарльза третього використовується саме на цю важливу місію. Британський монарх також є захисником історичних пам'яток архітектури та мистецтва, а його благодійні організації займаються збереженням культурної спадщини країн Сходу. Ось недавно Чарльз відвідав цей музей, що був будинком лорда Лейтона, відомого британського художника дев'ятнадцятого століття. Місця, які відвідує монарх, як правило, становляться дуже популярними. А ви знаєте, що іноді король Чарльз вкладає свої особисті кошти, щоб врятувати від продажу на аукціонах рідкісні меблі та дорогі картини з будинків аристократії, які продаються інколи на аукціонах. На такі речі дуже багато бажаючих покупців за кордоном. І тому, щоб Велика Британія не втратила ці рідкісні та цінні експонати мистецтва, таким чином монарх допомагає залишити їх в країні.
Деякі з таких будинків становляться музеями і відкриті для відвідування. Чарльз третій ще дуже палкий любитель садівництва та вирощує все тільки органічним методом. Більшість свого часу він проводить в своїх маєтках, де любить вирощувати свої овочі та фрукти без хімічних добрив. Продукти з його ферм мають дуже високу якість і їх можна купити в супермаркеті Waitrose під брендом Duchy Originals. А на честь його коронації будуть посаджені дикі квіти на полянах, щоб повернути те, що втрачено із-за інтенсивного сільського господарства. Чарльз любить розмовляти з рослинами, тому велика більшість людей його поважає за його людяність та бере приклад з нього. Монарх символізує цілісність і стабільність британської нації.